Фу, що я несу? Всім привіт, мене звати Женька. Стоп, не ржи. І сьогодні я знімаю челендж. Челендж цей буде не такий безглуздий, як завжди. Фу, що я несу? Планка челендж. Сьогодні мені допомагати знімати цей челендж буде мій відеооператор, сценаристор. <laughs> Тут щось літить. Зустрічайте, Віта!
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
Давай, читай скоренько, скоренько.
Прогулка чи інтернет?
Прогулка з інтернетом разом. Далі.
Столиця Португалії.
Е, Лісабон.
Столиця Китаю.
Або Токіо, або Пекін, бо я путаю Китай і Японію.
Столиця Америки.
Вашингтон.
Найнижча точка на планеті.
Моя самооцінка, давай далі.
Ретрика чи Б шістсот дванадцять?
Б шістсот дванадцять.
Церква чи цвинтар?
Цвинтар, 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 one love.
Пес чи кіт?
Е, <laughs> Пес. Ні, кіт.
Мамікс чи Соболєв?
Мамік чи Соболєв?
Е,
Соболєв.
Ніколай Соболєв і Мамікс. Я їх двох люблю.
Теорема Піф- Піфагора.
Піфагорові... Ні! Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів.
Скільки місяців у кварталі?
Три.
Підписники чи він... вінерси?
Вінерси, вінерси!
Чекай, загубила. Риба чи м'ясо?
М'ясо.
Рок чи реп?
Рок.
Футбол чи хокей?
Футбол.
Рибалка чи охота?
Охота охотиться на нечисть.
Борщ чи суп?
Борщ.
Кава чи чай?
Кава!
На який колір світлофора треба переходити дорогу?
Зелений, зелений, зелений.
Картопля чи картошка?
Мандигурка.
Скільки хромосом у людини? сорок, сорок шість, сорок шість. Любимий блогер. Ілона, Мамік, Соболєв, Кушаїн, Анна Олів'є чи Цезар?
Панське чи пиво?
Я Пиваськи, давай далі.
Коломия чи Підгайчики?
А, підгайчики.
Назви всі океани.
Тихий, Атлантичний, Індійський, Північний Льодовитий. І світовий це всі загалом. Все. Ти збільшила мені пику?
Так.
<laughs> Дякую.
Церква чи цвинтар?
Звісно, що цвинтар.
Пес чи кіт?
Звісно, що пес.
Мяу. Мяу.
Пес, пес.
Мяу.
Дякую всім за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, то ставте мені лайк. Якщо не сподобалось, ставте.
Дізлайк.
Підписуйтесь на мій інстаграм, ВКонтакті, я всюди вас долучаю. Ну і звісно, Віта мені показує, щоб я її пропіарила. Підписуйтесь на її інстаграмчик, буде ссылочка в описі. І ще я тут десь напишу відео. Люблю вас, па-па. Челлендж, це таке. Це важко, народ. Це важко. Ну і що ти хочеш? Що ти збільшуєш? Ходи сюди в кадр ще. Давайте попробуємо. Ні, тако. Не.
А чи так я не можу?
<laughs> Ти должна.
Я ма.
Тихо, ти диви, підійми трохи ляхи. Женька Win чи Іван Гай?
Женько він.
А, Роман Степанович чи Світлана...
Роман Степанович.
<laughs> Далі. А, я не знаю, що... Тарас Дмитрович чи Оксана Дмитрівна?
Тарас Дмитрович.
Це One Love. Тарас Дмитрович. <clears throat> Так, могилка чи...
Могилка!
Кеди чи туфлі?
Кеди!
Не, не кричи на мене.